Було питання, чи є тут прокладка. То прокладка тут в комплекті є. Ось сама помпа і ось тут прокладка під неї. Така якась вона паперова, мабуть. Ось помпа. Воно тут запечатано все. Так, ось такий насос, чи помпа, чи насос. Шків металевий, корпус, мабуть, дюралюміній і сама крильчатка, яка контактує з антифризом, якась також металева, дюралюміній, щось таке. Ось так. Відкриваємо капот. В чому причина? Потекла наша помпа трохи, мабуть, з-під сальника, який на цьому шківу знаходиться. Тобто тут для доступу нам необхідно зняти тут накладка. Тут знаходиться короб разом з вентилятором і жалюзі і накладки, які йдуть до повітряного фільтра. Ми їх знімаємо. Потім знімемо ось цей ремінь кондиціонера і ремінь генератора. Після того, як ми зняли два ремені, у нас трохи відкрився доступ до помпи, але все одно заважає ось цей розгалуджувач, трикутник я його називаю, який перекриває нам доступ. Ось трохи, в принципі, наче і ні, але трохи прикриває. Коротше, нам треба зараз зільємо антифриз, мабуть, ось з цього патрубка. Ось тут знімемо, зільємо. А потім будемо відкручувати цей ось трикутничок. Він пластиковий, там десь кріплення всередині. Он болтик один, тут десь воно другий. І, здається, зверху воно третій. Трохи вимили тут все двигун, щоб було зручніше, красивіше і так далі. Тобто тепер ми можемо бачити болти, які кріплять нашу помпу, і болти трохи видно, які кріплять ось цей трикутничок. Тут, як ви бачите, ми вже злили з оцього патрубка. Ось ми тут Засунули трохи антифризу, дуже трохи. І зараз будемо його відкручувати. Після відкручування ось таких великих болтів, там їх 4 штуки. Ось, вивільнили ми помпу. І тепер треба її витягнути на себе. Ось якось так. Ось така у нас стояла помпа. Все, в принципі, ціле. І внутрішня крильчатка, і шків. Але ось тут десь вже протікало. Не ось тут, а вон там всередини. Там є підшипник і сальник. І от він, мабуть, вже пропускав. Фірму не бачимо, можливо, ще й навіть рідна. Вон якийсь номер каталожний. Ось таке місце під прокладку. Ось це нам все треба вичистити, щоб прокладка гарно лягла і не було підтікань. Після того, як прочистили посадочне місце, прикладаємо прокладку ось ту, що була в комплекті. І можна ставити на місце нову помпу. Там дивимось по її місцю, в принципі, видно, як вона стає. Ось закрутили 1, 2 і ось тут 3 болти. Трохи їх піджали, і тепер можемо вставляти ось цей пластиковий перехідник, потрійнювач, отак вставляємо його і також затискаємо. Тут болт, що в нього, якраз і піджимає помпу. Ну і все це збираємо в зворотній послідовності, заливаємо антифриз, прокачуємо і катаємося.